Ви коли-небудь мріяли прокинутися на палубі піратського корабля, слухаючи шум хвиль Карибського моря? Уявіть, як вітер проноситься крізь ваше волосся, а сонце сяє над безкрайніми водами. Ви – частина бурхливого світу, де честь та зрада йдуть пліч-о-пліч. У цьому небезпечному та захоплюючому середовищі кожен день – це боротьба за виживання, де союзники можуть стати ворогами, а кожна угода може призвести до зради. Піратство – це не лише про багатства, а й про пошук свободи у світі, що переповнений правилами та обмеженнями. Ви стоїте на межі, відчуваєте адреналін, коли ваш корабель наближається до ворожого судна. Чи зможете ви витримати тягар вибору? Чи вдасться вам зберегти свою честь у цьому безжальному світі? Ця історія не просто розповідь, це ваша можливість зануритися у світ пригод та небезпек. Залишайтеся з нами, адже ви не просто глядач, а учасник цієї епічної битви. Підписуйтеся, ставте вподобайки та діліться своїми думками. Уявіть собі, ви прокидаєтеся на палубі, під вами гойдання корабля, а навколо безкрайні простори океану. Грім моря лунає в вашій свідомості, змішуючись із криками чайок, що кружляють над головою. Запах солі проникає в легені, нагадуючи про безмежність простору та невизначеність, що чекає попереду. Це не просто новий день, це новий початок, нове життя серед піратів, де кожен момент наповнений небезпекою і свободою. На палубі ви бачите команду справжніх піратів, яких життя загнало на краю. Їхні обличчя зморщені від вітру і сонця, очі блищать від відваги та сподівання. Кожен з них має свою історію, свої мрії, але страх також завжди поруч. Хтось мріє про багатство, інший – про повернення додому, а третій просто прагне вижити ще один день. Цей корабель став їхнім домом, але кожен з них знає, у морі немає місця для слабкостей. Вони живуть за кодексом честі, що визначає їхні дії. Це не просто правила, це святий обов'язок. Ніхто не залишає товариша, звучить у повітрі, коли пірати збираються разом, щоб обговорити майбутні виклики. Цей кодекс є їхнім щитом у світі, де зрада може стати останньою краплею. Ви відчуваєте, як ці слова проникають у вас, адже в цьому новому житті кожен вибір може стати фатальним.
І ось в тумані ранку ви вперше стикаєтеся з ворогами. Це не просто бій, це бойня, де адреналін заповнює ваші вени, а страх стискає серце. Ви бачите, як ваші товариші кидаються вперед, як мечі змагаються у блискучих спалахах світла. Крики, звуки металу, гучні постріли – все це зливається в один жахливий симфонічний ритм. Ви відчуваєте, як ваша мужність піднімається, зусилля наростають, і в цей момент ви розумієте, ви вже не просто спостерігач, ви частина цього хаосу. Після бою, зранені, але живі, ви стоїте на палубі, відчуваючи, як хвилі змивають кров. Ваша душа прагне спокою, але серце б'ється в ритмі боротьби. Перед вами постає вибір, чи залишитися серед піратів, чи повернутися до звичайного життя, де немає місця для таких випробувань. Цей вибір стає важче, ніж будь-коли раніше. Ви відчуваєте, як тягне до свободи, але страх перед невідомістю заважає зробити крок. Уявіть, як ви стоїте на палубі, спостерігаючи, як сонце заходить над горизонтом, забарвлюючи небо в рожеві та пурпурні відтінки. Це момент, коли ви усвідомлюєте всю вагу свого рішення. Серце б'ється в ритмі хвиль, адже ви знаєте. Прокинувшись піратом, ви потрапляєте у світ, де кожен день – це боротьба за виживання. Які несподівані повороти чекають на вас далі? Чи зможете ви витримати тягар цього нового життя? Чи повернетеся назад, залишивши все позаду? Наступна пригода вже чекає на вас. Світ піратів – це не лише бійки та скарби, але й складні стосунки та інтриги. У темряві моря, де зливаються світло і тіні, розгортається драма, в якій кожен пірат є актором, а кожен бій – це не просто сутичка, а битва за виживання, за довіру, за честь. Справжнє життя на березі – це не лише святкування перемог, але й постійна гра на межі зради. Друзі та вороги. У піратському середовищі альянси формуються та руйнуються з блискавичною швидкістю. Після перемоги над супротивником, що колись був другом, настає мить, коли лояльність стає предметом торгівлі. Пірати, які раніше спільно шукали скарби, тепер стають конкурентами, готовими завдати удару у спину. Кожен, хто піднімає келих за дружбу, може стати зрадником, коли мова йде про золото. Скарби та їх ціна. Пошуки скарбів – це не лише захоплююча пригода, а й небезпечний шлях, що веде до загибелі.
Кожен виявлений артефакт може стати причиною конфлікту. У порту, де пірати святкують свої здобутки, завжди є ті, хто чекає на можливість заволодіти чужим багатством. Справжня ціна скарбу – це не лише золото, а й втрачені життя, зламані дружби та зради, які залишають після себе лише порожнечу. Життя на березі. У затишних тавернах, де запах рому змішується з димом свічок, пірати відзначають свої успіхи. Тут, серед гучного сміху та вигуків, розгортаються ритуали, що стають частиною їхнього повсякденного життя. Але навіть у цій ідилії ховається небезпека. Кожен новий обличчя може принести з собою зраду. Піратські звичаї – це не просто традиції, а своєрідний кодекс, за яким живуть і помирають. Зрада серед своїх. Історії зради в піратському світі – це не рідкість. Коли один із товаришів піддається спокусі, це може призвести до непоправних наслідків. Пірат, що вирішив зрадити свою команду, стає мішенню для помсти. У той момент, коли довіра руйнується, починається справжнє полювання. Зрада стає не лише особистою трагедією, а й колективною катастрофою, що загрожує усім. Корабельна магія. Пірати вірять у магію, яка супроводжує їх у морських подорожах. Кожен ритуал, кожен забобон – це спроба знайти захист у безкрайніх водах. Вони вважають, що удача може змінитися в будь-який момент, і тому дотримуються своїх звичаїв із релігійною відданістю. Вірування в корабельні духи та обряди, що передаються з покоління в покоління, стають частиною їхнього життя, формуючи атмосферу, в якій кожен мандрівник стає частиною великої історії. Уявіть, як ви сидите в темному таверні, де запах рому змішується з димом свічок. Навколо вас обличчя, сповнені таємниць, готові до зради. Тут, у тіні, розгортаються драми, які можуть змінити хід історії. Піратське життя сповнене інтриг, але за кожним кроком може ховатися небезпека. Як же складуться ваші стосунки з командою? Чи зможете ви знайти справжніх друзів серед ворогів? Ці питання залишаються без відповіді, поки піратський світ продовжує кружляти у вирі зради та честі. Кожна історія має свій злам, і життя пірата не виняток. На палубі старого корабля під промінням палючого сонця перед командами розкривається незабутня картина. Вітер свистить у вітрилах, а море гуде, обіцяючи небезпеки та пригоди. Але в цю мить, коли адреналін заповнює кров і серце б'ється в ритмі битви, відбувається напад на інший корабель.
Крики, що лунають з глибин емоцій, зливаються з звуками металу. Кожен удар, кожен постріл – це не просто бій, це битва за виживання, за свободу. Команда, зібрана з різних куточків світу, відчуває, як страх та відвага зливаються в одне. Капітан з обличчям, що відбиває тінь з минулого, веде своїх людей у бій. Його голос, хоча й спокійний, пронизаний рішучістю, звучить на фоні хаосу. Він знає, це не просто бій з ворогом, це боротьба за душу команди, за їхню єдність, за те, щоб не зламатися під тиском. Але у цій атмосфері тріумфу та страху зрадник ховається в тіні. В один момент, коли адреналін досягає піку, один з членів команди виявляється зрадником. Його очі, сповнені жадоби, свідчать про наміри, що можуть знищити всіх. Капітан з відчуттям зради стискає кулаки. Розмова між ним і зрадником перетворюється на протистояння, де кожне слово – це удар, що може призвести до катастрофи. Наслідки для всіх будуть жахливими, тиск ситуації стає нестерпним. Капітан, який колись вважав себе непохитним, починає відчувати, як тінь страху накриває його. Він стоїть перед командою, усвідомлюючи, що кожне рішення може стати фатальним. Внутрішній конфлікт стає видимим, коли він намагається зберегти свій авторитет, одночасно борючись з власними демонами. Чи зможе він зібрати команду, чи буде змушений спостерігати, як вона розпадається? Втрати – це невід'ємна частина життя пірата. Коли один з товаришів падає, його смерть стає важким ударом. Кожен з членів команди відчуває, як серце стискається від болю та відчаю. Ця трагедія змінює все, вона стає сигналом, що нагадує про крихкість життя. Капітан, охоплений горем, розуміє, що втрата одного з них – це не просто цифра, а частина їхньої душі, яка ніколи не повернеться. Повернення до берега стає не просто фізичним переміщенням, це шлях до нових викликів. Корабель, оплутаний шрамами бійки, заходить в порт. Розбиті серця, суворі обличчя. Команда, що колись була єдиною, тепер розділена. Кожен з них несе в собі тягар втрат, зрад і важких рішень. Чи зможуть вони знову зібратися, щоб створити нову історію, чи залишаться лише тінями минулого? Зрада та втрати – це частина життя пірата. Але чи можна знайти шлях до відновлення та нових можливостей? Ця історія, сповнена драми, стане свідком того, як навіть у найтемніші часи можна знайти світло, яке веде до нових горизонтів.
Наступний розділ розкриє, як вони намагатимуться знову зібратися, щоб стати сильнішими, навіть коли все здається втраченим. У темряві океанських глибин, де світло сонця не досягає, піратське життя завжди манило і водночас знищувало. Кораблі, що ковзають по хвилях, стали символами свободи та бунту, але також і безодною, що поглинає мрії. Чому ж так багато людей обирають цей шлях? Яка сила штовхає їх до злочинності, ризику та безжальної боротьби за виживання? Мотивації піратів – це не лише жадоба до багатства, це бунт проти системи, що їх зневажає. Багато з них виросли в злиднях, де кожен день – це боротьба за виживання. Вони мріяли про свободу, але знайшли лише ланцюги. Коли пірат піднімає свій прапор, він не лише заявляє про своє право на грабіж, але й на життя без обмежень. Ризик, який вони беруть, стає їхньою щоденною реальністю, і кожен новий день на морі – це нова можливість або новий виклик. Але які наслідки цього вибору? Піратське життя приносить короткочасну славу, але за нею завжди слідує розплата. Багато з тих, хто обрав цей шлях, опиняються на ешафоті, або ж їхні тіла залишаються на дні океану. Як би не було привабливе піратство, його ціна завжди висока. Вибір стати піратом – це крок у невідомість, що може призвести до слави або, навпаки, до безвиході. Пірат, який колись мріяв про свободу, врешті-решт може опинитися у пастці власного вибору. Культурні аспекти піратства також різноманітні. У різних країнах піратство сприймається по-різному, від романтичних образів у літературі до жорстокої реальності. У деяких культурах піратство стало частиною національної ідентичності, в той час як в інших це лише символ злочинності. Зображення піратів у мистецтві та фольклорі формує уявлення про них, але реальність часто виявляється жорсткішою. Психологія піратства – це ще одна складова цього загадкового світу. Постійний ризик, страх та бунт формують характер пірата. Кожен день у відкритому морі – це боротьба зі страхом, невизначеністю та водночас з самим собою. Пірати стають жорстокими, адже в умовах виживання немає місця для слабкості. Вони вчаться довіряти лише собі, і кожен новий союзник може стати ворогом. Ця психологія – дар і прокляття, що супроводжує їх у кожному бою.
Історія піратів – це не лише хроніки грабежів і морських битв, це уроки, які ми можемо винести на поверхню. Вони вчать нас про наслідки вибору, про те, як швидко можна втратити все, що ти маєш, і про те, як важливо пам'ятати про ризики, що супроводжують бунт. Історія повторюється, і піратство, як і раніше, залишається актуальним. Уявіть собі, як ви дивитеся на свій корабель, який став вашим домом, і в той же час вашим прокляттям, відчуваючи важкість вибору. Кожен штурвал, кожен вітрило – це символ вашого бунту, але й ваша тюрма. Ви відчуваєте, як внутрішня боротьба роздирає вас на частини. Розуміння причин і наслідків – ключ до виживання в цьому світі. Але чи можна змінити свою долю? Чи можливо звільнитися від тіні, що переслідує вас? Питання залишаються відкритими, а відповідь може бути більш жорстокою, ніж ви можете собі уявити. Уявіть собі старий пожовтілий аркуш паперу, на якому малюється карта, що веде до скарбу. Кожна лінія – це шлях до невідомого, кожен символ – обіцянка багатства. Ви відчуваєте, як ваше серце б'ється швидше, і в голові виникають образи з легенд про піратів. Але що насправді стоїть за цими романтичними уявленнями? Яка межа між міфами та реальністю піратського життя? Перше, про що варто задуматися, це справжні скарби. Чи дійсно пірати знаходили золото, як це показують у фільмах? Історія свідчить, що справжні пірати рідко натрапляли на багатства. Більшість їхнього успіху полягала у захопленні товарів, а не в пошуку скарбів, закопаних на таємничих островах. Навіть у найбільш вдалих випадках, коли пірати захоплювали кораблі, багатства часто виявлялися не такими вже й великими. Чи могли вони дійсно накопичити скарби, які б стали основою для легенд, це питання залишається відкритим. Наступний міф стосується кодексу піратів. На перший погляд може здатися, що піратський кодекс – це просто набір правил, які визначають життя на кораблі, але насправді це було більше, ніж просто зобов'язання. Кодекс був свого роду угодою між членами екіпажу, що забезпечувала справедливість і порядок у світі, де панувала анархія. Він регулював розподіл здобичі, права голосу та навіть покарання за злочини. Згідно з цими правилами, піратам було надано певні права, але також і обов'язки. Це був баланс між свободою та відповідальністю.
Далі розглянемо історичні постаті, які стали символами піратства. Чи дійсно вони відповідали тому, що ми бачимо у фільмах? Багато з них, як, наприклад, Чорна Борода, були жорстокими воїнами, проте їхні особистості часто перебільшувалися та романтизувалися. Вони були не лише злочинцями, а й стратегами, які використовували свої знання про море і людей, щоб вижити. Їхнє ім'я стало символом страху і поваги, але реальність їхнього життя була набагато жорсткішою, ніж будь-яка вигадка. Життя на кораблі – це ще одна тема, де міфи і реальність розходяться. Справжні піратські кораблі були переповнені, а умови життя – жахливими. Голод, хвороби, нестача води і місця для сну – це були реалії, з якими стикалися пірати. Кораблі були не лише місцем для захоплення, але й тюрмою, де кожен день міг стати останнім. Вони мали витримувати шторми, голод та спрагу, що часто призводило до бунтів і насильства серед членів екіпажу. А що ж жінки? Міф про те, що піратство було виключно чоловічою справою, виявляється помилковим. В історії є багато жінок, які стали піратами і зробили свій внесок у цю галузь. Вони боролися за своє місце у світі, де панував патріархат. Деякі з них навіть командували кораблями, ставши справжніми легендами. Але їхній внесок часто забувається, залишаючи лише тіні їхньої сміливості та рішучості. Міфи про піратів формують наше сприйняття, але що з цього дійсно відповідає дійсності? За романтичними уявленнями ховається сувора реальність, де кожен день та це боротьба за виживання, а дружба та зрада йдуть пліч-о-пліч. Ці історії, хоч і наповнені драмою, демонструють, що піратське життя було не лише пригодами, а й безжальним боєм за своє місце у світі. Історії тих, хто пережив піратське життя, вражають та надихають. Вони сповнені сміливості, ризику і, зрештою, гіркоти. Кожен з цих свідків живе у світі, де свобода і безпека постійно перебувають у конфлікті, де кожен вибір може стати останнім. Слухаючи їх, можна відчути подих океану, а також тінь страху, що переслідує їх на кожному кроці. Уявіть собі старого пірата, який сидить на березі, його обличчя обвітрене, а очі світяться від спогадів. Він розповідає про свої пригоди, про шторми, які стирали з лиця землі цілі епохи, про битви, де куля могла вирішити долю. Його голос лунає в повітрі, як ехо минулого, що ніколи не згасне. Цей пірат, як і багато інших, стояв перед вибором – залишити все заради свободи на морі або повернутися до безпечного, але нудного життя на суші. І хоча піратство обіцяло небачені можливості, воно також приносило з собою безодню небезпек.
Кожен день був боротьбою за виживання, а кожен новий день – новим викликом. Персональні свідчення тих, хто колись вважав себе піратами, показують, як їхнє життя змінилося після вибору цього шляху. Один з них, названий Джон, згадує, як його мрії про свободу перетворилися на кошмари. «Я втратив все – друзів, родину. Я думав, що піратство – це шлях до слави, але зрештою це стало моїм прокляттям», – говорить він, його голос тремтить від спогадів. Вибір між свободою та безпекою став визначальним для багатьох. Кожен пірат мав свою причину, чому вирішив обрати цей небезпечний шлях. Деякі шукали багатства, інші – втечу від жорстокої реальності. Але, як показують їхні історії, ці вибори не завжди призводили до щастя. Вплив на сім'ї піратів також залишав глибокі шрами. Діти, які залишалися вдома, часто страждали від відсутності батька, який або загинув у морі, або повернувся, але вже не був тим, ким був раніше. Моя мати завжди говорила, що пірати – це прокляті душі. Вона плакала, коли дізналася, що мій батько пішов на море. Ділиться одна з жінок, чиє дитинство було затьмарене відсутністю батька. Сильний образ цих історій не лише вражає, але й змушує задуматися про ціну свободи. Як піратство вплинуло на їхнє життя? Чи дійсно вони стали вільними, чи навпаки потрапили у пастку? Ці запитання залишаються без відповідей, але одне зрозуміло – жоден вибір не проходить без наслідків. Ці історії – частина більшого наративу, що допомагає зрозуміти, чому піратство залишається в пам'яті людей. Вони відображають не лише індивідуальні драми, але й колективний досвід, який формує наше сприйняття свободи та безпеки. Вони залишають після себе слід, що веде нас до глибшого розуміння людської природи. На початку ХХ століття на фоні розбурханого океану з'являється темна постать – пірат. Відчайдушні мореплавці, які виборюють свою свободу на хвилях, стають символом бунту проти системи. Але що ми можемо дізнатися з історії піратів для сучасності? Чи може їхній шлях до свободи надихнути нас у нашій боротьбі за справедливість у світі, де влада часто стискає свободу? Піратство – це не лише про грабунок і насильство, це відображення глибоких соціальних і політичних конфліктів, які залишаються актуальними і сьогодні.
Уроки з минулого вчать нас, чому важливо вивчати історію піратства. Вони демонструють, як невдоволення і прагнення до волі можуть перетворитися на потужний рух. Відомі пірати, як Едвард Тіч, більш відомий як Чорна Борода, і його нещадний стиль життя, стали прикладом того, як особиста свобода може стикатися з жорстокими реаліями суспільства. Паралелі між історичним і сучасним піратством стають очевидними. Сьогоднішні пірати – це не лише ті, хто нападає на кораблі, але й ті, хто бореться з системами, що пригнічують. Вони можуть бути активістами, які виступають проти корупції, або ж людьми, що прагнуть справедливості в умовах економічної неравності. Чи можемо ми вважати їх піратами сучасності? Безумовно, адже кожен з них має свою історію боротьби за свободу. Цінності свободи, які відображає піратство, говорять про глибші аспекти людської природи. Уявіть, як ви стоїте на березі, дивлячись на океан, і розмірковуєте про те, що означає бути вільним. Це не лише про фізичну свободу, але й про право на вибір, про можливість відстоювати свої переконання. Піратство вчить нас, що свобода не дається просто так, її потрібно виборювати. Але як же ми можемо застосувати ці уроки в нашому житті? Відповідь лежить у спостереженні за історією. Кожен великий конфлікт, кожна революція, навіть найменше повстання – це свідчення того, що люди готові боротися за свої права. Згадуючи про піратів, ми повинні пам'ятати, що їхня боротьба була не лише за наживу, але й за ідеали, якими вони жили. Уроки з історії можуть навчити нас багато чому, якщо ми готові слухати. Піратство з його бунтівним духом залишається актуальним символом боротьби за свободу. Вони нагадують нам, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для надії, завжди є можливість для зміни. І так, у нашому сучасному світі, де боротьба за права людини триває, ми повинні звертатися до минулого, щоб знайти силу для майбутнього. Ви пройшли шлях пірата, опинившись у вирі небезпечних вод, де кожен вибір важливий, а кожен крок може стати останнім. Відчуйте, як ваші рішення формують долі, змінюють хід історії. Чи готові ви до відповідальності? Світ піратів – це не лише бійки та багатства, але й драми, зради і неймовірні альянси. Ви стали частиною цього жорстокого і водночас захоплюючого життя, де тінь загрози завжди нависає над вами. Кожна історія, яку ви пережили, залишила слід у вашій душі. Ви бачили, як слава підносить до висот, а падіння – до безодні.
Ваші дії мали наслідки, які відгукуються в серцях інших. Це ваша історія, ваш шлях, ваш вибір. Але що ви взяли з цього досвіду? Які уроки ви винесли? Чи готові ви стати піратом у своєму житті? Поділіться своїми думками в коментарях, адже ваше враження важливе для нас.